Тарас Шевченко. Уривок із поеми "Сова". Виконує учениця 10 А класу Березнівського ліцею №2 Березнівської міської ради Рівненської області Гах Олена. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, щоби йому всі святі талант долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонцю воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, досвіта співала. Ой, сину мій сину, моя ти дитина, чи є кращий на сім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала, нащо ти їй довгі літа 100 літ накувала? Чи є ж таки на сім світі слухняна я доля? Ох, якби ж то. Вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликать і долю, і волю. Та ба, а зле безталання зустрінеться всюди. І на шляху, і без шляху. Усюди, де люди. Кохалася мати з сином, як квіткою в гаї. Кохалася, а тим часом батько умирає. Осталася удовою, хоч і молодою. І не одна, та все ж тяжко. За горем та нудьгою пішла до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. Діждалася вдова долі, зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина, як у Бога за дверима. Вдова панувала, а дівчата залицялися і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала, вишила шовком хустку, не подарувала. Крались злидні із-за моря в удовину хату, та й підкрались. Стали хлопців кайдани кувати, та й повезли до прийому битими шляхами. Пішла вдова з матерями, з дрібними сльозами.
Та на ніч ставали, сторожку давали, стару вдову до обозу та й не допускали. Ой привезли до прийому чуприну голити, усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усі не в лад, усі назад, у всіх мати доля. А у вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула знову хату, синову господу, пішла в найми, за хліб черствим житам носить воду. Бо хрещені не приймають. Стара, кажуть, стала, не здужає. І огризок у вікно подавали, Христа ради. Не дай Боже такого дожити, не дай Боже в багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та й до сина лист писала, у військо послала, полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки. Що тут робить? Треба торбу брати та йти. Іти собак дражнить од хати до хати. Взяла торбу, пішла селом, на вигоні сіла і в село вже не верталась, день і ніч сиділа.